Привіт, любі друзі! Знову прийшла на город і цього разу буду садити кукурудзу і кавуни. Помідори дуже гарно прийнялися. Викопала одну ямку, буду закидати насінинку. Положила паличку, вимірюю відстань. Виявляється, копати то нелегко. Інший вид кукурудзи посаджу. Ще посаджу рядочок кавунів. Так само майже як картоплю садити. О, побачила трохи хопти. Пока-пока, підписники. Бажаю щастя і добра, і мирного неба.